Заробітну плату енергоносії на освітян, це мільйон шістсот тисяч гривень, охорона здоров'я чотириста одинадцять тисяч гривень, соціальні виплати більше одного мільйона гривень. Також додатково виділені кошти на капітальний ремонт бібліотеки номер два, ремонт хірургічного відділення лікарні номер два, капітальний ремонт і придбання обладнання для, для міської дитячої лікарні. шістдесят вісім тисяч гривень виділено на заміну вікон, встановлення нових пластикових вікон в Галицькому коледжі. І управління житлово-комунального господарства два і дев'ять десятих мільйона гривень, з них нуль вісім на капітальний ремонт житлового фонду і понад один і сім десятих мільйона гривень на, на ремонт доріг і встановлення світлофорів. Прийнята сьогодні затверджена міська програма запобігання дитячій безпритульності на дві тисячі чотирнадцятий — сімнадцятий роки. Тобто більшість це заходи, які проводилися і раніше, але зараз вони узагальнені, зроблені в комплексі співпраці зі всіма структурними підрозділами міської ради і з іншими органами, які працюють в місті Тернополі, для того, щоб не допустити і зменшити в будь-якому випадку такий негативний соціальний прояв. Наступне затвердження сьогодні дуже важливе рішення – це концепція комплексного озеленення міста Тернополя. Для того, щоб раз і назавжди зняти будь-які скарги, непорозуміння стосовно чи посадки, чи обрізки дерев, зелених насаджень, є програма розвитку, яка чітко визначила напрямки, по яких буде розвиватися місто. Це стосується і паркових зон, це стосується і місця проживання, де житлові багатоповерхові будинки, центральних територій міста Тернополя. По всіх них роз, роз, в даній концепції розписано, яким чином буде відбуватися озеленення, на підставі чого може бути чи зрізка, чи посадження, і що має бути завдяки цьому досягнуто. Прийнято звернення до президента і уряду стосовно підтримки євроінтеграційних прагнень, для того, щоб вжити всі необхідні заходи для отримання бажаного результату, який буде відбуватися на Вільнюському саміті. Також прийнято рішення, дозволено комунальному підприємству міської ради «Тернопільміськсвітло» залучити кошти за договором фінансового лізингу. По цьому договору ми працюємо по державній програмі, яка передбачає фінансування придбання світлотехнічного обладнання, саме це нові світильники для потреб міста Тернополя, в першу чергу для освітлення пішохідних переходів і інших вулиць, які є недостатньо освітлені або які потребують заміни на нове освітлення, оскільки йде мова про придбання світлодіодного обладнання.